Привіт, друзі! Мене звати Таня, я пошила сукню літню з віскози і зараз покажу і розкажу, як я її шила. Викрійку беру із журнала Burda, 6 номер за 2021 рік. Викрійка 113, розмір 44, але ця викрійка дана для еластичної тканини, тобто трикотажу, мабуть, і тому я зараз буду міряти і перевіряти. Тканина в мене жакардова віскоза довжиною 3 метра, зелений фон, і тут намальовані такі квіти. Вони йдуть і вверх, і вниз, тобто тут немає направлення малюнку. Так, у мене вся сукня не вміщається в кадр, навіть не знаю, як показати. Так як мені довелося збільшувати викрійку, то я зараз розповім, скільки і куди я додавала. Обхват талії по викрійці я міряю 88 сантиметрів. А в мене обхват талії 100. Тобто мені не вистачає 12 сантиметрів до лінії талії. Тобто 12 сантиметрів я ділю пополам, і 6 сантиметрів я розподіляю по пілочці і 6 сантиметрів по спинці. І ці 6 сантиметрів я ділю ще раз пополам, і в мене виходить 3 сантиметри, плюс сантиметр на свободу прилягання і 1,5 см припуск. І так до самого низу. По спинці те ж саме, 5,5 см. Далі обхват грудей по викрійці. Я дивлюся, що 98 см, а у мене 108. Тобто мені не вистачає 10 см. Знову ж я 10 ділю пополам, 5 см на пілочку і 5 см на спинку. Тобто 5 см ділю знову пополам, тобто 2,5 см плюс сантиметр на свободу прилягання і 1,5 см на Припуск. І в мене виходить по обхвату грудей 5 см я додала. І, до речі, я скористалася таким лекалом, щоб вивести таку плавну лінію. Мені подобається така лінія по талії. Далі міряю ширину спинки і дивлюся, що у мене ширина спинки 40 см, тобто мені не вистачає сантиметра. Я додала по спинці по сантиметру. По пілочці, в принципі, мені вистачає ширина грудей перша мірочка, але у мене сумніви щодо саме цієї області під пахвами. Ширина плеча мене влаштовує, а от саме ось ця область, ну, в мене є сумніви, тому я додала 4 см і плюс припуск на всяк випадок. Якщо буде зайве, то краще я зріжу. По горловинці припуск 0,7 до сантиметру, по середньому шву 1,5 см. Далі по плечу. Часто таке буває, по викрійкам бурда в мене плечовий шов влізе наперед, тому я додала 3 см плюс припуск 1,5 см. Якщо буде мені не вистачати, я випущу. Якщо буде зайве, зріжу. По спинці я нічого не додавала, тільки припуск. Щоб вивести гарну лінію по проймі, я використовувала таке лекало, приложила і обвела. Дуже зручно і гарні лінії виходять. Зараз я хочу, щоб уникнути деформації пройми і горловини, я хочу продублювати края тоненьким дублеринчиком. Так як я середній шов по спинці і пілочці я змінювати не буду, то я можу зараз їх зшивати. І виточку по спинці. Шви я буду зшивати закритим швом або бейкою. Можливо, такі способи недоречні в цій моделі, тому що тут складочка, як воно буде дивитися, не знаю, але я вже вирішу в процесі роботи. Ну, так як я оверлока не маю, тому я буду використовувати один із цих способів. Я зшила виточки по спинці і відразу зараз буду зшивати середній шов по спинці закритим швом.
Тепер зрізаю припуск. Вивертаю шов на виворотню сторону, виправляю припуск і прошиваю другою строчкою. По пілочці я проложила дві паралельні строчки, де в мене будуть зборочки, і рівномірно буду зараз стягувати. В журналі Burda рекомендують стягнути зборочки в 44 розмірі до 9,5 см. Я відміряю і зав'язую вузлики, щоб зафіксувати зборочки. Тепер зшиваю передній шов. Я вирішила передній шов обшити бейкою. Бейку я буду використовувати кромку із тканини шириною 2 см. Я зараз її зріжу і буду обшивати шов. Прибираю допоміжні строчки, вони мені вже не потрібні. Тепер припрасовую бейку і усі шви, які я зшила. Зараз заметую край бейки по шву. Тепер пришиваю бейку і припрасовую.
Після примірки я по спинці виточки подовжила до 8 см. Осноравлюю пройму по пілочці і спинці. Зшиваю плечовий шов закритим швом. Зшиваю бокові шви також закритим швом. Підрізаю припуск, вивертаю на виворотню сторону, виправляю шовчик і пришиваю другою строчкою. Блискавку в сукню я вшивати не буду, так як я з легкістю вдягаю її і без неї. Горловину і пройму я буду обшивати резиночкою із фестончатим краєм. Я вже одну сторону зробила, і мені дуже сподобалось, як виглядає. Припуски я зовсім трішки зрізаю. І зараз буду пришивати резиночку. Суміщаю зріз пройми з краєм резиночки і пришиваю як можна ближче до фестончатого края прямою строчкою.
Якщо у мене в процесі пошиву чи то примірки десь потягнулась пройма чи то горловина, я злегка натягую резиночку і таким чином я злегка припосаджую пройму чи то горловину. Резиночку я зрізала в стик і края закріплюю маленьким зигзагом. Часто мене запитуєте, яка в мене машинка. Це Singer 7466 модель. І зараз буду використовувати строчку під номером 16, щоб закріпити резиночку. Пришиваю резиночку і всі оздоблювальні строчки ось такою ниточкою віскозною. Далі вивертаю резиночку на виворотню сторону, виправляю фестончатий край і пришиваю з лицьової сторони хвилястою строчкою. Де в мене тут виглядає дублеринчик, я розшаровую і зрізаю. Далі буду підшивати низ, я прошиваю допоміжну строчку по краю, від краю на 0,5 мм, припуски по краю трішки зрізаю. Далі підвертаю низ і прошиваю тією ж строчкою хвилястою, що пройму і горловину.
Хочу виготовити ще пояс для сукні. Я придбала таку пряжку шириною 3 см. Я розкроїла вже і проклеїла пояс спочатку звичайним дублерином, а зверху ще дублерином для комірів. Ширина поясу у мене 8,5 см. Зараз зшиваю зрізи по поясу і зшиваю куточок. І тепер розпрасовую шов. Ось така в мене була помічниця. Це трубка для сантехніки. Я не знаю, як вона точно називається, але вона мені допомогла. Тепер вивертаю пояс за допомогою спиці для в'язання. Виправляю куточки за допомогою голки. Далі обшиваю отвір для пряжки. Вдягаю пряжку і тепер закріплюю край ручними стібками. Пробиваю дірочки для люверсів.
Все, пояс у мене готовий.